Живописні ворота до раю. Роман Бончук презентував свою величезну ікону, присвячену пам'яті Небесної Сотні. Автор працював по 9 годин поспіль щоденно, аби написати це полотно буквально за 2 тижні. На ньому вмістив майже 8 десятків облич. Саме стільки загиблих героїв налічувала символічна сотня на той час, коли художник взявся за підготовчі ескізи масштабної роботи. На її створення митець отримав кардинальське благословення блаженнішого Любомира Гузара. Його зображення теж знайшло місце на роботі, розмір якої 2,5 метри заввишки та 6 у ширину. Вона стане першим експонатом музею Небесної Сотні, який з'явиться у Івано-Франківську завдяки спільній ініціативі Романа Бончука та Олександра Шевченка. Найважливіше, переконаний депутат обласної ради, щоб люди зрозуміли, в Україні розпочався особливий період історії. Це точка відліку, з якої стартує нове життя українського народу.
Це фактично літопис нашої новітньої історії. Зі створенням музею Небесної Сотні повинна бути увіковічнена пам'ять тих людей, які загинули на Майдані. Увіковічнена пам'ять боротьби українського народу за незалежність і свободу. Безумовно, це буде приміщення власністю громади.
Ініціатори створення музею пам'яті для майбутніх поколінь вважають цю справу своїм обов'язком. Він, звісно, потребуватиме належного оформлення, тематичного музичного супроводу та передусім чималої площі, адже в майбутньому його окрасою стане велетенська діорама Майдану, за яку вже береться Роман Бончук. Згідно задуму, вона ілюструватиме історію революції від першого до останнього дня.
Її орієнтовні розміри 25 метрів довжини, 4 висоти. Вона буде у формі еліпса, тобто щоб вона робила ефект присутності. Ти заходиш в діараму і ти відчуваєш, ніби ти от в самому епіцентрі цих протистоянь. Я залучив і деяких знайомих зі Львова художників, реставраторів з Чернівців, які будуть робити цей антураж. Ну, тобто це має бути групова робота. Вирішальну роль грає уява. Тобто, якщо ти бачиш роботу по фінішу, то вона в тебе йде швидко дуже.
Діораму Майдану Роман Бончук має намір презентувати до Дня Незалежності, адже робота попереду надзвичайно складна. Музей Небесної Сотні у Івано-Франківську з'явиться швидше. Художник хоче, аби він був мобільним і мав можливість помандрувати не лише Україною, але й Європою.